Маємо на, на зв'язку експерта, експерт Національних, Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з дипломатичної суперечки, можна так назвати, дип, такого витка ескалації дипломатичної історії. Велика Британія оголосила про висадку, висилку зі своєї країни воєнного аташе Російської Федерації і про зняття дипломатичного статусу з деяких будівель, які використовує російське дипломатичне відомство. І це сталося якраз після того, як в Росії агресивно відреагували на фразу міністра закордонних справ Великої Британії, що Велика Британія зовсім не проти, якщо Україна буде використовувати британську зброю для ударів по російській території. Що ви думаєте про цей дипломатичний виток ескалації?
Ну, це означає, що все ж таки там більше галасу, ніж реальності з точки зору з боку Росії. Там диплом, дипломатична ескалація поки що, ну, вона типова, в принципі. Тут єдине, що дивно, це все було в контексті і ядерних погроз Росії, і на адресу таких не, не, неприхованих, а все завершується завершується дипломатичним скандалом. Ну, подивимось, що далі. В принципі, те, що зробили британці, вони показали, що вони не бояться і вони наполягають на тому, що вони сказали, що Україна може використовувати е, британську зброю на території Росії, якщо це потрібно. Тобто, ну, це такий сигнал. Вони сказали, викликали посла британського в Москві. Вони у відповідь вислали російських шпигунів і зробили ще боляче. Тобто показали, що вони готові до ескалації.
Окей, тепер, значить, про іншу сторону, яку можна сприймати як спробу продемонструвати деескалацію. Є матеріал у іспанській пресі, значить, з посиланням на проєкт декларації. Ця декларація нібито має бути затверджена на Вашингтонському саміті НАТО про те, що буде категорична відмова від відправлення військ до України. Саміт відбудеться у липні, але там є цікаве застереження, що це, це затверджується, тому що Україна про це не просила. І от якраз оця деталь мене дуже цікавить. А це справді може помінятися, навіть якщо таку декларацію затвердять?
Я, я не думаю, що це настільки, що саме так, як зараз говорять, саме так і буде. Ну, треба розуміти, що в декларації буде, ну, скажімо, традиційно це два-три пункти, які стосуються безпосередньо України. Там будуть написані дуже акуратні слова, які раніше були записані у попередніх самітах, у тому, що там буде записано, напевно, як і раніше, те, що НАТО не є прямим учасником цієї війни. Можливо, це і буде записано, але зараз йдуть дискусії стосовно зміни, ну, зміни, певних змін політики НАТО. І є ознаки того, що можуть обговорюватися і французька пропозиція, і те, що британці зараз говорять про використання британської зброї. І о, я не виключаю, що саме за це зараз і за формулювання, як будуть написані ці три абзаци, і відбувається ця дипломатична війна, і бряцання ядерною зброєю, і всі, всі ці рухи. Мені здається, що може бути збережена стара формула, що НАТО не є учасником війни, вона і зараз пишеться так чи інакше, але може бути написано або не написано, чи припустимо те, що окремі члени НАТО виходять за ці рамки. Ну, наприклад, там мають безпекові угоди з Україною, надсилають війська і мають особливі стосунки щодо використання зброї. От це важливо, саме це. Те, що буде записано, що НАТО не є учасником війни, ну, так вони і давно це пишуть. Але, з іншого боку, ми вже бачимо, що вони можуть взяти Рамштайн, групу Рамштайн під керування е, е, структур НАТО. Це означатиме, що, ну, таке більш глибоке залучення НАТО. І інше, те, що я сказав, що вирішується, я думаю, питання про те, наскільки припустимі окремі рухи окремих країн щодо глибшої співпраці з Україною.
А, власне, оце забирання керівної посади в групі «Рамштайн» у американського міністра оборони і передача цієї керівної функції до штаб-квартири НАТО. Це пов'язано з тим, як довго американці затверджували свою військову допомогу, цей пакет, який ми чекали понад півроку, чи з побоюванням, а що ж станеться в результаті президентських виборів у Сполучених Штатах Америки?
Ну, це один і той самий процес. Політика Сполучених Штатів змінюється. Невідомо, яким буде, у якій формі буде наступний пакет, і взагалі як буде американська допомога надаватись після того, як буде вичерпаний цей пакет. Ну, це принаймні рік або навіть більше. Ну, тим не менш, є такі побоювання, і зрозуміло, що політика Сполучених Штатів змінюється. Я думаю, це от, от воно. Європейці розуміють, що мають більше робити, в них поки що більше намірів і анонсів, ніж реальних контрактів. Реальні контракти все ж таки залишаються в основному Сполучених Штатів. Ну, от об'єми, об'єми нового виробництва оборонного. Ну, от НАТО буде перебирати на себе, і я думаю, це більше пов'язано, і не більше пов'язано, а це також пов'язано з заявами генсека НАТО про фонд в сто мільярдів. Це все, все це один рух, от в цей напрям, що Сполучені Штати трошки будуть зменшувати, поступово будуть зменшувати свою увагу до цих питань.
Добре, а от В останні там два з копійками роки ми часто чули критику на адресу НАТО, тому що натівська бюрократія, вона дуже повільна, дуже неповоротка. І якщо головує на Рамштайні міністр оборони Сполучених Штатів, і Сполучені Штати досі все ж таки по об'ємах найбільше постачають до України, то от перебирання цієї функції на натівські інституції чи не зробить це ще більш вразливою Україну в контексті отримання допомоги?
Ну, через рік поступово зробить більш уразливим. Ну, в принципі, НАТО перебуває у постійному, у постійній, у постійному стані реформ, а з іншого боку, ну, ми ж не знаємо, що буде через рік, коли вичерпається цей пакет допомоги. Тому поки що про це, ну, зарано говорити, тому що відбуваються і у рамках НАТО, і у рамках Є С процеси оптимізації, бюрократичної цієї оптимізації. Ну, будемо сподіватися, що ця бюрократична оптимізація з боку Є С і з боку НАТО все ж таки компенсує поступову, поступове зменшення американської уваги до європейських справ.
Угу. Добре, тепер про ще одне таке загрозливе попередження. Це вже керівник польської служби військової контррозвідки Ярослав Строжик сказав, що російського диктатора зупиняє позиція Заходу, але Путін готовий до невеликої військової, невеликої військової операції проти НАТО. Далі я процитую. Путін, звичайно, вже готовий до якоїсь міні-операції проти держав Балтії, наприклад, або увійти до знаменитої Нарви, або висадитися на одному зі шведських островів. Отакі лякалочки, вони, вони для чого і на кого вони працюють?
Ну, вони не, це не лякалочки, це констатація факту. Росія хотіла б зруйнувати світ, якби могла це зробити, але не може, тому що, тому що застрягла під Авдіївкою, перед тим перед Бахмутом, і просто ресурсів не вистачає. Але на невеличку операцію, ну, відносно, відносно війни з Україною, у Росії, можливо, є ресурси, але з іншого боку ми бачимо, ну, треба нагадати, що вже два роки, як в НАТО змінена стратегія, і вони, і в цій новій стратегії записано, що гібридні операції, ну, такого масштабу, як були е, в Донецьку і Луганську у дві тисячі чотирнадцятому році, вони вже вважають це нападом, військовим нападом і, і е, основою для застосування статті про колективну оборону. Тобто Росія це розуміє, що це серйозно. Вони певний час не вірили, що це працює, але після того, як там на постійній основі розміщуються німецькі війська, і канцлер Німеччини, нагадаємо, вже був от на днях був в країнах Балтії, він все це підтвердив. Стосовно України, німці говорять, що вони не дуже залучені, вони цього побоюються. А от те, що країни Балтії і, і члени НАТО, Німеччина виконує свої обов'язки, свої зобов'язання, розташовує сили, і інші країни розташовують сили на ротаційній основі. Це переконує Росію у тому, що відповідь буде більшою, ніж російська спроба невеличкої гібридної війни. Ну, це просто констатація факту, це не лякалка, просто постійно існує російська загроза.
Російська загроза існує постійно, але от я напередодні теж бачив, бачив повідомлення, що хтось із очільників військових відомств країн-членів НАТО, зараз я просто не пригадаю, сказав, що треба готуватися і треба бути готовими до можливого російського нападу, і щоб по всіх східних кордонах НАТО в разі необхідності швидко з'явилося, ну там, триста тисяч вояків. триста тисяч вояків на відтинку від Фінляндії до Болгарії. Ну, мені здається, що це не, не, не та цифра. Чи, чи це якраз нормально?
І це, це нормально, тут треба пояснити. Під командуванням НАТО знаходяться не всі сили НАТО. Різні країни дають, ну, там п'ять відсотків, Німеччина значну кількість військ, там для Сполучених Штатів це там двадцять відсотків, там десять відсотків. Ну, різні країни дають під командування, постійне командування НАТО, те, що от негайно можна, негайно можна застосувати невелику силу, кількість сил. Зараз це, скажімо, там двадцять-тридцять тисяч. Вони, вони, НАТО у новій своїй стратегії, те, що було два роки тому саміт, вони там записали нові плани, і вони записали, що вони протягом двох років, ну, швидко, мають забезпечити можливість швидкого реагування триста тисяч військ. От про це мова йде, що у них має бути в рамках НАТО, ну поки що в них, поки що ми не члени НАТО, мають бути триста тисяч військ під єдиним командуванням, ну, для негайного, не, не поступово там після рішень парламенту, парламентів двадцяти країн, а от відразу готові під спільним командуванням проводити операції. Якщо мова йде про таке реагування, що триста тисяч мають бути готовими для того, щоб швидко бути перекинутими на загрозливу ділянку, то це достатньо. Звичайно, це не означає, що немає основних сил оборони, які завжди в НАТО існують. Основні сили оборони – це, власне, оборона окремих країн, яка е, повільніша, але вона існує. От триста тисяч вистачить для того, щоб е, утримати ситуацію, скажімо, протягом місяця, для того, щоб розвернути основні сили оборони. Тобто, ну, це велике, якщо вони зможуть замість тридцяти тисяч, які, ну, загалом ми не бачили, а в чому, власне, НАТО, в чому сила НАТО? Вони говорять, говорять, іноді трошки чимось допомагають, але незрозуміло чим. Це вся основна допомога на двосторонній основі. Якщо в рамках НАТО колективно будуть існувати не двадцять тисяч е, і літаки АВАКС, які там щось чергують, і е, безпілотники, дрони, а ще й триста тисяч, які можуть бути швидко перекинуті, ну це буде добре. Там є свої, е, свої, свої проблеми, тому що це треба робити через кордони, і знову ж таки рішення парламентів і інфраструктурні питання. Але якщо це буде зроблено, то це е, велика буде зміна. І цього, напевно, буде достатньо.
Ясно. Ну і на фінал. Напередодні Путін підписав указ про затвердження основ державної політики Російської Федерації в галузі історичної просвіти. І там вимальовується дуже чітка лінія. Росіяни будують, ну от чітко за Оруеллом, вони будують уявлення про минуле. Там все це буде ув'язано в одну канву від шкільних підручників до академічних студій. Кілька разів згадуються музеї, в тому числі недержавні музеї. Є вже проєкти Ермітажу, який все одно буде когось іноземців залучати, ну і сам експортувати. От гібридні загрози, які вже ви вже сьогодні згадували, да? І загрози через м'яку силу. От чи готові європейські країни і цивілізований світ протидіяти таким історіям?
Ну, поступово готовий. Якщо це, якщо Росія ідеологічно, культурно і мовно буде ізольована, то це не має великого значення, яке вони минуле у себе там будують, так само як К Н Д Р, так само як Іран, в них є своя історія, своя культура, і вони там щось будують. Там небезпека була у тому, що Росія протягом дев'яностих, двохтисячних років була дуже глибоко інтегрована, принаймні російські еліти, у західну систему, і російська мова є одною з мовою ООН. Тобто, ну, оце небезпека, коли вони мають канал, канал трансляції свого, своїх наративів, які можуть впливати на поведінку світу. Якщо канал буде перекритий, то це не має значення, що, ну, великого значення, що вони там у себе будують, заради Бога. Оцей канал, тобто має бути, ну, Європа має бути готова для того, щоб зрозуміти, якщо вони дійсно йдуть у середньовіччя, то канал, канал такої ментальної, ідеологічної, культурної комунікації
Канал пропаганди середньовіччя на сучасну Європу має бути звужений, а краще взагалі перекритий.
та, має бути закритий. Так.
Дуже дякую вам за розмову.
Так.
Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.